Млинці з лососем за три хвилини. І так, в попередньому відео ми пожарили е, млинці, тут десять штук, два з'їли, один згорів. І тепер ми робимо млинці з лососем. Що нам для цього необхідно? Звичайно, нам потрібен лосось, ось ми купляємо, такий просто нам дуже подобається, метровський. Е, потім крем-сир нам е, подобається, президенту цей вершковий, ну він максимально смачний, не знаю, ми його дуже любимо. Ось ми ще купили якийсь невідомий, е, ну я його скуштував, він теж досить непоганий, схожий трошки на Філадельфію. Що нам, нам взагалі по факту вже все є, просто беремо. Очищ-, очистили ми цей лосось, я його взяв, не знаю, чи я його використаю, зараз подивимося, наскільки вистачить. Ми беремо і нарізаємо його продовгуватими полосочками, для того, щоб зараз завернути в млинець і заодно відразу і спробуємо. Так, значить, е, якоїсь там системи нарізання абсолютно немає. Ви хочете, нарізаєте полосочкою, хочете, нарізаєте квадратиками, хочете, е, порубали шматками і просто виклали, як вам зручно. Е, хто як хоче, так і готовить. Тому е, від цього, чим ви, наприклад, любите лосось дуже багато і ви хочете багато кинути, хтось хоче менше кинути. Тому в кожного свій смак і кожен має спробувати по-своєму. І так, беремо млинець. Дивіться, бачите, з одної сторони такий, з другої такий. Красота. Так, відкриваємо, візьмемо ще ложечку. Обов'язково треба оцю штучку забрати, з'їсти. Тепер беремо, намащуємо. Дивіться, деякі беруть і намащують по всьому млинцю, деякі беруть частину мастять. Давайте спробуємо зараз одну частину взяти, намастити половину, а одну намастити цілу, і тоді скажемо, що у нас вийде.